Вітаю всіх! Пропоную подивитися, чим завершиться квітень місяць. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож подивимося, чим завершиться квітень місяць. Можливо, щось вже змінилося, щось там у ваших думках або в енергіях зовнішніх змінилося, обставини можуть змінитися, ваші бажання. Тож давайте подивимося, чим завершиться квітень місяць. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Перший варіант для вас чим завершиться квітень місяць? Ну, по першому варіанту у вас буде така потужна підтримка у вашої родини. Можливо, ви до кінця місяця віднайдете саме той ключик, який дасть вам можливість отримати саме ту підтримку. Для когось будуть надходження фінансів, для когось буде якась інформація, але та інформація буде, можливо, до цієї пори у вас була закрита, але ви віднайдете той ключ і ви зможете її для себе здобути. Загалом це покращення стану здоров'я, кого це турбувало. Якщо в робочих питаннях ви будете отримувати або підтримку від вашого керівництва, або від посадовців, або взагалі від людей, які по статусу, по робочому статусу вище за вас. Можливо, вам саме до кінця квітня місяця дадуть той ключик в руки, що вам і зусилля, можливо, ви не будете прикладати. Саме для того, щоб ви для себе визначили майбутні плани. Тобто у вас є всі ресурси, можливості, і проявіть тільки свою активність, і для вас відкриються якісь можливості нові, в когось, можливо, взагалі якісь нові можливості. Це був перший варіант. Другий варіант для вас що? Якор, коса і вежа. Другому варіанту потрібно розуміти, що у вас є певна стабільність наразі, ніби ви себе відчуваєте захищені, хтось, можливо, вважає, що ви захищені у своєму домі, або у вас все стабільно на роботі, але будуть якісь такі події до кінця цього тижня, що ну, поколивають вашу впевненість у тому, що у вас в житті так все стабільно. Можливо, якісь будуть для вас або плітки надходити, або якісь розмови неприємні. Це може стосуватися як особистого життя, так і робочих питань. Це може стосуватися ваших фінансів. Тож ви повинні розуміти, що, можливо, навіть навмисно хтось вам буде шкодити для того, щоб ви були не впевнені в собі, або збивати вас із вашої стабільності.
Також для когось, можливо, актуально буде, що якщо ви рівняєтеся на інших людей, вам подобається, як у когось є, і вам хочеться, щоб у вас було так само, це у вас велика помилка тоді буде. Тому що кожна людина індивідуальна і кожна повинна жити тільки за своїми відчуттями, бажаннями, метою своєю. Тобто у вас щось повинно бути саме своє. Але якщо у вас такого стриження немає, а ви рівняєтесь на когось, то от у вас через це і будуть надходити якісь або плітки, або які наговори, які вам будуть руйнувати вашу стабільність і впевненість. Тож будьте готові, другий варіант. Третій варіант для вас, що до кінця місяця. Ну, для третього варіанта, дивіться, для когось, можливо, надійдуть якісь новини дуже здалеку, але це буде дійсно до кінця квітня місяця. Можливо, хтось отримає пропозицію, хтось подарунок отримає, для когось, можливо, прийдуть ваші фінанси. Але у вас є певна така, ну, скажімо, небезпека. Тому що змія вам може говорити про те, що або ви будете проявляти свій розум, свою розважливість, діяти там за своїм планом, щось для себе обмірковувати і використовувати те, що буде до вас надходити, правильним. Тобто, якщо ви будете розпоряджуватися або новинами, або звістками, хтось, можливо, фінансами, хтось подарунками, ну, в кожного щось своє може бути. Якщо ви будете правильно це все використовувати, проявляючи свою мудрість, то ви завершите цей місяць з позитивними емоціями, можливо, хтось навіть з прибутками. А якщо ви будете проявляти свою слабкість, можливо, хтось захоче більше перепочити або десь з друзями посидіти, то оця змія вам буде шкодити, вона зруйнує всі ваші здобутки. Тому будьте уважні до того, що ви будете обирати у своє життя до кінця квітня місяця. А я бажаю всім, хай до кінця квітня і взагалі у вашому житті здійснюються тільки ваші позитивні бажання, мрії, думки і відбуваються найкращі події.